Привіт, друзі! У нас дуже цікава і актуальна тема – це молочні продукти в спекотну погоду. Як вони впливають на наш організм, які в них є плюси та мінуси в спекотну пору року і як правильно вживати, щоб уникнути неприємних наслідків. Ви коли-небудь замислювалися, як спека впливає на наші улюблені молочні продукти? Давайте розберемося разом. Для початку давайте згадаємо, чому молочні продукти такі корисні. Вони багаті білками, кальцієм, вітаміном Д, Б дванадцять, а також містять корисні жири. Білки допомагають нам нарощувати і відновлювати м'язи, кальцій зміцнює кістки і зуби, а вітаміни підтримують імунітет і загальний стан здоров'я. Наприклад, склянка молока містить близько восьми грамів білка і триста міліграмів кальцію, що становить приблизно тридцять відсотків від рекомендованої денної норми. Це особливо важливо для дітей, підлітків і літніх людей, у яких потреба в цих елементах підвищена. Молочні продукти, такі як йогурт, кефір, також містять пробіотики. Живі бактерії, які корисні для нашого кишечника. Пробіотики допомагають підтримувати здорову мікрофлору кишківника, що покращує травлення і зміцнює імунітет. Однак у спекотну погоду споживання молочних продуктів може становити деякі ризики. По-перше, висока температура сприяє швидкому розмноженню бактерій у молоці та молочних продуктах. Це може призвести до харчових отруєнь, якщо продукти не були належним чином охолоджені або зберігалися занадто довго. По-друге, молочні продукти можуть швидко псуватися на спеці. Зміна смаку та консистенції – перші ознаки того, що продукти зіпсувався. Наприклад, якщо ви залишили молоко на столі за кімнатної температури на кілька годин, воно може скиснути і стати небезпечним для вживання. Ще один ризик – непереносимість лактози. У спекотну погоду симптоми цієї непереносимості можуть посилюватися, спричиняючи дискомфорт і проблеми з травленням. Люди, які страждають на непереносимість лактози, мають бути особливо уважними під час вибору молочних продуктів. Щоб уникнути цих проблем, важливо дотримуватися кількох простих рекомендацій. По-перше, вибирайте тільки якісні та свіжі молочні продукти. Звертайте увагу на дату виробництва і термін придатності. Купуйте молочні продукти в перевірених магазинах, де дотримуються умов зберігання. По-друге, зберігайте молочні продукти в холодильнику за температури не вище плюс чотири градуси.
Після покупки швидко охолоджуйте продукти і не залишайте їх на спеці. Якщо ви купили молоко або йогурт у магазині, постарайтеся якнайшвидше доставити їх додому і поставити в холодильник. Третє правило. Вживайте молочні продукти протягом кількох днів після відкриття упаковки. Відкрите молоко або йогурт швидко втрачають свіжість і можуть стати небезпечними для здоров'я. Якщо ви все ж таки турбуєтеся про можливі ризики, можна розглянути альтернативи молочним продуктам, наприклад, рослинні напої, соєве, мигдальне, рисове молоко. Вони не містять лактози і добре переносяться більшістю людей. Також чудовою альтернативою є йогурти та кефіри з живими бактеріями. Вони не тільки смачні, а й корисні для здоров'я кишечника. А якщо хочеться чогось освіжаючого, спробуйте заморожені десерти на базі молочних продуктів, наприклад, домашній заморожений йогурт із ягодами та медом. Ще один важливий момент, який варто обговорити, це споживання знежирених і напівжирних молочних продуктів. У спекотну погоду багато хто віддає перевагу легшим варіантам, таким як знежирене молоко або нежирний йогурт. Вони легше засвоюються і не створюють відчуття тяжкості. Не забувайте про те, що молочні продукти можуть бути чудовою основою для освіжаючих літніх страв. Спробуйте приготувати смузі з додаванням йогурту і свіжих фруктів або зробіть холодні супи на основі кефіру, такі як окрошка. Ці страви не тільки смачні, а й корисні. Якщо ви помітили, що після вживання молочних продуктів у спеку у вас з'являється дискомфорт або проблеми з травленням, спробуйте скоротити їхню кількість і замінити на більш легкі та освіжаючі альтернативи. На закінчення хочу нагадати, що молочні продукти можуть бути чудовим джерелом поживних речовин і приносити багато користі нашому здоров'ю, якщо правильно їх вживати, особливо в спекотну погоду. Дотримуйтесь простих рекомендацій щодо вибору та зберігання, і ви зможете насолоджуватися молочними продуктами без шкоди для здоров'я. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і ділитися своїми коментарями. Бажаю вам здоров'я і благополуччя. До зустрічі в наступному відео.